Парк із чотирьохсот дерев, які висадили цієї весни біля озера Чеха в Сумах, ніхто не доглядає. До сьогодні тут була некошена трава та посохлі сосни. Організатор створення парку змушений був звернутися через соцмережу до керівництва міста щодо цієї ситуації. Більше в нашому сюжеті.
Сьогодні близько десятої ранку троє чоловіків тут косять траву. Більшість дерев прижилися, ялинки та листяні породи. Сосни стоять пожовклими.
Ну, навірно ж доглядають, раз косять, так я думаю, що доглядають. По-моєму, вже другий раз косять. Да, ухажують тут хорошо.
Ми не так часто гуляємо, звісно, не кожен день. Ну, щоб косили, я рідко бачу. Вважаю, що треба доглядати краще за ними.
Микола Баштовий – науковець-біолог. Річний пісок, говорить, який був сюди завезений при будівництві цих мікрорайонів наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років минулого століття, підходить не для всіх дерев.
Тої величини сосни, які посадили, вони навряд чи тут приживуться. Тут добре ви бачите, тут берези, каштани, ну, або молоді ялини, вони приживаються все ж. Але те, що вже досить дорослого віку, сосни, наприклад, вони тут не приживуться. Треба за ними дуже добре доглядати. А тут догляд досить проблемний для міської влади. Повинен хтось відповідати за цю ділянку, і не тільки сьогодні косити, але й в інший час косити треба було.
Один з організаторів створення парку Дмитро Кулібабін учора записав звернення до міської влади.
Действительно, здесь не покошена трава. Я неоднократно обращался за тем, чтобы взяли это место на баланс, и мне обещали, что все будет выкошено, что все будет в порядке. К сожалению, на сегодняшний день это не так.
Сьогодні нам розповів, що восени планують тут посадити дерева.
Я был и вчера на месте, и сегодня ездил, смотрел состояние деревьев, которые мы садили.
Я був і вчора на місці, і сьогодні їздив, дивився стан дерев, які ми садили. Скажу так, я задоволений результатом, тому що більшість дерев прижилася.
Скажу так, я доволен результатом. Почему? Потому что большинство деревьев прижилось.
Так, дійсно, є деякі сосни, які знаходяться у пожовклому стані, але вони іще живі.
Да, действительно, есть некоторые сосны, которые э, находятся в пожелтении.
І в нас запланована підсадка дерев на осінь.
Это нормально.
Це нормально, коли висаджуються дерева, завжди закладається якийсь відсоток неприживаємості, тому що йде пересадка.
Когда высаживаются деревья, всегда закладывается какой-то процент э, неприживаемости, потому что э, идет пересадка.
Парк біля озера Чеха з'явився під час всесвітньої акції озеленення планети десятого квітня. Тоді тут посадили понад чотириста дерев на приблизно п'ятдесят тисяч гривень. За словами Дмитра Кулібабіна, жоден саджанець не купували за бюджетні кошти. Усе оплатили приватні компанії, громадські організації та окремі люди. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, який мав узяти на баланс новостворений парк, телефоном вранці обіцяв прокоментувати ситуацію, але до кінця дня часу для цього не знайшов. Нагадаю, після того, як ці дерева висадили, представник департаменту говорив.
Парк набуде офіційного статусу Е, Розробляється проект, проектно-кошторисна документація буде розроблена, е, взятий на баланс, е, якщо це буде офіційний статус, департаментом ін- інфраструктури міста. Е, Поки ці всі процедури, е, скажімо так, е, будуть виконані, е, полив е, буде здійснено силами комунального підприємства «Зеленбуд» і е, «Шляхрембуд». А це в цьому році буде на- надано статус.
Угу.
І вже будуть, коли він е, с- набуде офіційного статусу, е, будуть, е, як зазначив мер, виділені кошти на утримання даного парку.